Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кунченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Попросили мене розповісти про калину зморшкувату. Ось вона в мене росте вже багато років. Колись купила, чесно кажу, десь отака от гілочка була. Це я тільки починала, десь рік 13-14 був. От таку купила гілочку. Посадила. Скажу, що тут досить густо посадила кілька кущів, ну, буду потім трошки щось прибирати. Можливо, цю калину приберу звідси з часом, бо посадила її в другому місці. Коли саджаєте якісь кущі, то розраховуйте на те, що вони будуть рости. Коли саджаєте отакі малесенькі гілочки, то навіть не віриться, що з часом буде просто величезний кущ. Це він ще в мене стрижений. Я пообстригала його, пустила ось кілька гілок основних. Ой, ось основні лишила, це скільки? Дві. Було чотири, повипилювала, значить, дві штуки лишила. Це все оце наросло за рік, оці гілки. І я їх буду прикопувати. Тут лишила ще ось такі. І це буду все прикопувати. Ну, що не вийде, то відпиляю. А оці молоді постараюсь поприкопувати, тому що живцюванням вона дуже погано приймається. Ну, скажу, що дуже-дуже. Я скільки от кожен рік пробую, обрізаю і старі гілочки, і річні цього року прирости, все одно щось от вона не хоче і все. Тому попробую прикопати гілочки. Так, вона вважається вічнозеленою. Так, вона дійсно зимує з листям, але навесні вже, коли морози починають спадати, в неї це старе листя відпадає, молоде починає відростати. І тому здається, що вона круглий рік зеленим листям. Але листя міняється поступово, і тому воно не так видно. Бачите, вона ось вже заклала бруньки на слідуючий рік. І ось на весну буде цвісти. Так вона буде зимувати і навесні почне цвісти. Скажу, цвіте такими білими гарними квітами. Я робила вже відео про неї, коли вона цвіла. Скажу, дуже ароматна, дуже ароматна. І такі, як бачите, от кругленькі суцвіття такі будуть білих квітів. Дуже гарна, дуже ароматна. І ж кажу, що весь час здається, що вона от круглий рік з листям. Так, ну що, хвороб, шкідників ніяких я не спостерігала за нею, скільки років вона в мене росте. Років 10 росте, ну 10 років точно росте в мене, може 11, десь так.
Скажу, що безпроблемна рослина, але треба все-таки дивитися за її габаритами, вистригати, стригти, тому що з роками наростає досить-досить швидко. Вкоріниться і потім починає рости. Ось дивіться, ось це, оце від землі. І ось пішов, пішов, ось моя рука, пішов десь під метр, під 2 метри, оце його приріст за цей рік, оця ось гілячка. Бачите? Я весь час оці, ну, геть молоденькі я буду вирізаю. Десь взимку, коли в мене є час, я це все вирізаю, ці тонесенькі. Ці буду такі, що товстенькі, ну, буду прикопувати, щоб множити. Так. Ну, ще раз повторюю, ні шкідників, ні хвороб немає. Цвіте весною, такими суцвіттями білими, дуже ароматні, дуже гарні. Рано навесні цвіте. Ну, ще подумайте про габарити. Якщо ви хочете її штамбом, можна штамбом, можна одну гілочку пустити і обстригати її деревинкою. Наприклад, як у мене ось тут є друга калина боднанська. От я, бачите, тут зробила ось один штамбик ось, і деревинкою потім буду пристригати. Все, що знизу наростає, я його прикопую. Ось, наприклад, тут ось я прикопала. Ой, бачите, гілочку ось. Отут вже підуть знизу корінці із землі. Це я буду вже весною відкопувати і відсаджувати. Тут вже будуть корінці. Так, друзі, ну, при посадці, як купите собі, посадите, треба буде поливати. Всі рослини при пересадці треба заливати добре перший час, щоб вони добре у вас вкорінилися. Якщо ви купуєте з горщиком рослину, то взагалі це без проблем вона вкоріниться. А якщо десь ви самі спробували прикопати, десь там у когось знайомих у вас росте, то прикопали гілочку і почекайте краще рік. Через рік краще її відкопувати, тому що може бути, знаєте, як от, припустимо, прикопали гілочку, ось тут у вас буде корінчик поганіший, от тут кращі будуть корінчики, а ви ж будете відкопувати всю гілочку, і ця рослинка, наприклад, з маленьким корінчиком може загинути. Тому краще почекати рік, щоб прижилися потім після пересадки ваші живці.
Так, ну, наче все так пояснила, показала вам. Дуже, я ж кажу, що хто хоче, шукайте, вона досить часто буває в розплідниках, люди, буває, продають її. У мене поки, на жаль, нема, тільки буду прикопувати десь взимку. І тільки аж через рік вони будуть у мене. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.